Відзначити кращих представників молоді Кривого Рогу. Саме задля цього очільник міста зібрав у залі засідань міськвиконкому зо півсотні криворіжців. Серед них Данило. Хлопець навчається на вчителя української мови та літератури у педагогічному університеті. Відтак, з минулого року у бібліотеках Саксаганського району юнак за власної ініціативи організовує для усіх бажаючих заняття у розмовних клубах. Ділиться, за цей час навчив солов'їні десятки земляків, так і тих, хто у статусі вимушених переселенців.
Всі отримали, скажімо, великі знання і велику насолоду від спілкування, тому що наші уроки, скажімо так, не лише були сконцентровані на українській мові, а й на культурі, на літературі і історії, що в всьому цілому дає можливість вивчити і опанувати мову філігранно.
Загалом з нагоди майбутнього Дня молоді подяками, відзнаками та стипендією імені Володимира Бизова відзначили сорок криворіжців. Серед них юні волонтери, військовослужбовці, громадські діячі, спортсмени, працівники культури та молоді науковці.
Сулима Тетяна Сергіївна, проректор з науково-педагогічної та виховної роботи Криворізького національного університету.
Ольга за видатні досягнення у науковій сфері отримала від виконуючого обов'язки міського голови стипендію імені Володимира Бизова. Дівчина працює асистенткою кафедри англійської філології у Донецькому національному університеті економіки і торгівлі, що базується у Кривбасі з дві тисячі чотирнадцятого року. Молода педагогиня вже стала авторкою трьох колективних монографій та видала три десятки одноосібних публікацій, які розмістили у фахових виданнях України.
Я вже майже закінчила роботу над дисертацією, яка присвячена дуже актуальній тематиці у наших реаліях, а саме неперервній освіті і її розвитку у незалежній Україні. Саме освітянам така дісталася важлива дуже роль навчати, удосконалювати освітній рівень студентів, підіймати освіту на новий рівень, абсолютно на новий рівень, не дивлячись на такі складні часи, в які ми живемо.
Такій підтримці з боку міської влади радий голова молодіжного виконкому Ілля Лисоконь. Молодий чоловік вже сім років працює у сфері освіти та молодіжної роботи. Відтак за цей час встиг реалізувати зо два десятки різноманітних соціальних проєктів, зокрема чимало з яких присвячені розвитку молоді. За ці досягнення криворіжця нагородили нагрудним знаком третього ступеня за заслуги перед містом.
У нас дуже багато освітніх, соціальних і культурних проєктів. І я можу назвати дуже багато. Молодіжний центр Криворізького педагогічного, студентський хостел, Всеукраїнський форум фестиваль «Молодь як чинник формування позитивного іміджу міста», День Європи, ми долучались до його проведення, це ЮНІСЕФ, Проекти це проекти ю ен еф пі ей з розвитку гнучких навичок серед молоді, а саме працевлаштування і відбудова бізнесу на локальному рівні.
У Кривбасі проживає сто вісімдесят тисяч перспективної молоді віком до тридцяти п'яти років. вісімдесят три тисячі з них – працівники підприємств, двадцять сім тисяч – студенти, інші сімдесят тисяч – учні. Саме вони є майбутнім нашого міста та країни в цілому.
Ми все робимо для того, щоб найталановитіша молодь могла мати, ну, хто навчається, я маю на увазі, отримувати стипендії від видатних наших криворіжців. Це і Гутовського, і Поля, ми його вважаємо нашим, і Бизова, і Гурова. Це десь в районі вісімдесят вісім у нас стипендій таких для різної категорії нашої молоді.
Для розвитку та самореалізації криворізької молоді у місті діє муніципальна молодіжна програма «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу», у рамках якої двісті найталановитіших юнаків та дівчат щороку отримують міські відзнаки за досягнення в культурі, спорті, науковій та інтелектуальній діяльності, зокрема за розвиток молодіжного волонтерського руху у нашому місті. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.